Серед ганебних нахилів перший – недостатня віра в откровення вчителя і писань, другий – прив'язаність до бажань, а третій – тупість, тобто нездатність зрозуміти почуте про істину. Недолік віри виявляється у сумнівах стосовно істинності тверджень і нездатності їх осягнення, укорінюється в недоречному розмірковуванні. Другий ганебний нахил – бажання – збочує розум з праведного шляху, бо розум, поглинений бажанням, не може слідувати духовним шляхом. Розсіяність і відволікання закоханого добре відомі всім. Він не може ні чути, ні бачити те, що знаходиться прямо перед ним. Якщо щось промовляється у його присутності, то він все одно не чує цього. Відповідно, перш ніж прагнути до духовної реалізації, необхідно на початку подолати бажання. Це стає досяжним лише за допомогою безпристрасності. Нахили багатогранні, будучи формами любові, гніву, жадібності, гордості, заздрості і так далі. Найгірший з них – прагнення до насолод, і якщо ця схильність знищена, то знищуються і усі решта. Насолода може бути тонкою або грубою. Не можна втягуватися у жодну з них, навіть подумки. Як тільки виникає думка про насолоду, вона повинна бути усунена силою волі, розвиненою за допомогою безпристрасності. Третій нахил, відомий як тупість, протилежність проникливості, обумовлений незліченними ганебними діями, здійсненими у минулих народженнях. Він найгірший з усіх трьох. Зосередженість розуму і осягання істини неможливі, якщо панує тупість. Від нього немає жодного іншого засобу, окрім поклоніння богині вищої сутності, звеличення, молитва, медитація і так далі. Вона усуває тупість відданого відповідно до старанності його поклоніння, швидко, поступово або у його наступному втіленні. Той, хто повністю віддає себе Всевишній сутності, той наділений усім необхідним для досягнення самореалізації. Той, хто поклоняється їй, легко долає усі перешкоди на шляху до самореалізації. З іншого боку, той, хто загруз у вадах і не шукає притулку у ній, чистому розумі, що керує людиною, той постійно стикається з труднощами, і його успіх украй сумнівний. Тому головна вимога – це однонаправлена відданість Богу. Відданий – найкращий із шукачів.
Той, хто відданий чистій свідомості, перевершує усіх решту шукачів. Та омана, через яку вища сутність все ще помилково ототожнюється з тілом, мусить зникнути, і у результаті настає усвідомлення вищої сутності, котре протилежне незнанню у стані сну. Вища сутність сприймається навіть саме зараз, але вона не впізнається вірно, бо ототожнюється з тілом і так далі. І це призводить до нескінченних страждань. Фактично, вища сутність не прихована, вона завжди сяє як «я», але це «я» унаслідок невігластва помилково ототожнюється з тілом. При зниканні цього невігластва «я» виявляється як одна лише істинна свідомість, і це усуває усі сумніви. Лише це і ніщо інше визнається мудрецями як остаточна реалізація. Усі чудотворні сили, такі як левітація і тому подібні, є досить фрагментарними і розрізненими, і вони не варті навіть крупинки самореалізації, бо саме неперервне і невмируще блаженство вищої сутності є тим, що містить у собі усю решту. Чудотворні сили – це також іще і завада на шляху самореалізації. Який у них сенс? Вони усього лише прості трюки. Навіть статус творця здається самореалізованій людині нічого не вартою дрібницею. Реалізація буває різною, відрізняючись відповідно до попередньої практики, зокрема у минулих життях. І співрозмірно до ступеню чистоти розуму вона може бути досконалою, середньою або тьмяною. Великі вчені, добре обізнані у ведах і здатні декламувати їх досконало вірно за наявності будь-якої кількості відволікаючих факторів, найкращі. Ті, хто, будучи успішними торговцями, повторюють веди вірно за відсутності відволікаючих факторів, складають середній клас, у той час як інші постійно декламують їх і роблять це добре. Такі належать до нижчого типу серед вчених мужів.